Crosstrek. Subaru. Так, тут камера є. Єсть. Чистенько. Так, всі вікна оригінал. Угу. Спробуємо перевірити лакофарбове. 108, 117, 122. 110, 111, 108, 77, 150. Так, а тут що у нас? Полірування. 54. Чи ні? 143. Так, тут у нас 161, 74, 150, 110. Интересненько. Так, всередині 60, 80, 49. Слідів демонтажу немає. Стан. Так, 48, 54, 43, 76, 74, 48, 69. Нічого, так, хтось позаду їздив, все чистенько. 108, 156, 158, 170, 200, 173, 262, 159, 158. Так, тут у нас ремонт, да? Так, є трошки видно. Ми маємо 1500.
Трошки нерівно бампер. По оптиці. Рибок немає. Тут бачимо, нерівно не на місці, не стає. 400, 800, 500, 1600. Ось ця частинка ремонтувалась. 1000. І тут 200, 123, 183, 108. Тут фарба. 600. Так, тут був заломчик. 153, 184, 91, 90, 122. Тут трошки відрізняється. 72, 127, 83, 93. Бампер не на місці. Радіатори чистенькі. Так, заглушка. Тут 95, 82, 93. 176, 500, 600, 146, 300, 241, 161, 163. Так, що у нас всередині? 111, 150, 98, 75. Стойка 28, 75, 48. Тут ніби все чемно. 65. Він-код, наклейка оригінал. 54. Так, тут все на місці. Що у нас тут? 17 тисяч цінник. 19 рік, 50 пробігу, повний привід, автомат двохлітровий. Він такий слабуватий для цього автомобіля. Двохлітровий. О, ось це має бути з кожним автомобілем. Так. А що це вони тут намутили? Ладно, розберемося, але вже не на камеру. Так, і це вартість. Це зрозумів. Стан нормальний. На 50 тисяч. Враження було в цю сторону, потім що подивимося по він-коду. Він-код має. Так, далі. Диски, колодки. Бачу, щось тут є якісь питання. Спереду гума норм. Geolandar G91. Це Йокогама, це хороша гума. Да, G91. Позаду так само. Так, тут колодки. Теж якісь полоси, але це вже не на відео. 225 на 60, 17, 98H. Хе, вкрали. Так. Тут з розборки у нас запчастини.
Далі по гумі. А який рік, до речі, 19-й рік. Гума. Так. Нормально, так точно. Тут G91F. 23-й тиждень. Ой, ні, почекайте. 238-19. Це їх маркування якесь там дуже серйозне. Так, він код видно, але не дуже. Абаш оригінал. Так, відкриваємо зараз капот. Дивимось. Чик. Так, тут штурпак. Хопа. Так, тут все брудно, в пилюці. Все як ми любимо. Ніби все на місці. Так. Та, тут і нічого немає. Це ж на дизель. Так, тут щось пластик хтось. Так, тут все окей. Не окей, не зафіксований акумулятор. Ха. Взагалі все. Шумки нема. Кек. Так, але це оригінал. Так точно. Ах. Поки усе. Low tire pressure. Subaru Starlink. 46 449. 1800 оборотів на холостих. Стан на 50 тисяч після ДТП.
Зараз почекаємо, поки обороти впадуть. Кермо гума. Бібіка працює. Коректор фар, яркість, яскравість підсвітки та стабілізація. Stop and start. Якась полоска. А це з заводу так, да? Кек. Так, зараз проведу комп'ютерну діагностику. Отже, 17 тисяч торг. Надсилайте пропозиції в особисті повідомлення на Viber або в Telegram. X-Mod. І будемо торгуватись, домовлятись. Стан приближений до нового, справді. Без якихось там жартів. Вікна Subaru, Subaru, Subaru оригінал усі. Стан видно. Phone, settings, vehicle time date, interior light, 30 seconds, auto door unlock, кайф. Затримку пів секунди виставлено. Непогано. Японець, повний привід, автомат. Так, все, чекаю від вас лайки, кого цікавить, звертайтеся. А ми поїхали на тест-драйв і потім зробимо комп'ютерну діагностику. Все буде видно. Що по коробці? Хлопці, що по коробці? Іде поштовх на кузов. Паркінг. Rear. О, вже прогрілась камера. Працює. Направляючі працюють. Все, тест-драйв, комп'ютерна діагностика. Дякую за увагу. Побачимося в нових відосах.